Для батьків найголовніше, щоб їх діти були здорові.
У мене серце крається, коли дитина хворіє.
Та я все ладен віддати, щоб мої діти здорові були.
Ми разом маємо піклуватись про здоров'я наших дітей.
Коли у дитини виникає проблема зі здоров'ям, найменше хочеться чути про відсутність необхідного обладнання в лікарні.
Ти можеш подарувати дітям здорове майбутнє. Приєднуйся до десятої акції благодійного фонду «Серце до серця». Збираємо кошти на реанімаційне обладнання в дитячій лікарні України. Більше інформації на сайті серце до серця крапка ком крапка юа. Тільки разом ми допоможемо кожному.